Вітре буйний, вітре буйний. Тарас Григорович Шевченко. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило, воно каже синє море, де його поділо. Може, милого втопило? Розбий синє море. Піду шукати миленького, втоплю своє горе. Втоплю свою недоленьку, русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях, на дно моря кану. Найду його, пригорнуся, на серці зомлію. Тоді, хвиле, неси з милим, куди вітер віє. Коли ж милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то й я плачу, коли ні, співаю. Коли згинув чорнобровий, то й я погибаю. Тоді неси мою душу туди, де мій милий, червоною калиною постав на могилі. Буде легше в чужім полі сироті лежати, буде над ним його мила квіткою стояти, і квіткою калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Увечері посумую, а вранці заплачу, зійде сонце, утру сльози, ніхто не побачить. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем то говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море. Санкт-Петербург, 1838 рік.